Підписниця написала, а я відкоментую. Невже ви думаєте, що задача і ціль французів, з якими ви комунікуєте, вас коригувати? Вони взагалі не будуть цього робити. Я коли жила у Франції, я вимагала від французів, так прям брала за бари і вимагала від французів, від сусідів, les voisins, les voisines, les copains, les copines, щоб вони мене коригували. Ну там при яких моментах. Я їх трясла за бари, щоб отримати те, що я хочу. Запам'ятайте, французи, вони не викладачі. В них нема цілі вас навчити, на відміну від мене. Бо моя ціль – допомогти вам почати розуміти техніку вимови звуків, почати розуміти французів, говорити так, щоб вони вас розуміли, а не оце боятися, знаєте, за кожен, за кожне слово, за кожний звук і віддавати перевагу сидіти мовчки. Ні, ми українці не такі. Тому швидесенько на курс фонетика, реєстрація триває і одразу на переднавчання після оплати.